Так, доброго дня! Сьогодні ми будемо малювати ось такі горішки в скетчбуку від Арткнайпи. Так, тут вже підложечку я підложила, тому що це буде маркерами. І перше, що ми накидаємо, звичайно, олівцем. Нашу композицію. Дивіться, наша мисочка така досить шестикутна, але все рівно не забуваємо, що все ж таки в основу входить еліпс. Ми його розміщуємо і накидаємо ось ці наші кутики легенько, тому що, можливо, ще при тому, як ми накидаємо горішки, ми ще будемо змінювати. Ну і накидаємо наразі так розміщення горішків. Завжди з першого разу у нас вийде правильно, але легенько, так, щоб ми могли стерти і олівчик у нас не залишився. І тому що я, наприклад, люблю малювати м'якими олівцями. Ну, не сильно м'якими, але сильно м'якими, і вони гірше потім підтираються з основи. Ну і тепер накидаємо трішки підтерти, так? Я маю клячку і накидаємо тепер трішки краще основи, акуратно горішки наші. Ну і оті такі виямки, так, нашого запеченого горішка. Якісь оті половинки назначаємо їхній розділ, так, як у нас приклеюється звичайним молоком. І ось ті краєчка. І тепер ще можна зразу вдосконалювати нашу мисочку, розмір її. Ну і не забуваємо, оті всі розміщувати, промальовувати. Можливо, не сильно, тому що все рівно ми ж цим маркером, але все ж таки зразу вже намітити, тому що це швидкий малюнок. Тому розміщаємо гарно і промальовуємо. Потім було у нас менше роботи. І тому що маркер ми вже не перемалюємо, тому олівчиком все ж таки основу задаємо. Ось так. Виходить така краса. Не все, бачите, один горішок я залишила, не потрібно його там на задньому плані. Він мені заважає в композиції, якщо чесно. Не обов'язково, якщо ви берете якийсь референс, не обов'язково його змальовувати від А до Я. Це на ваше відчуття. А ті шнурочки мені дуже подобаються, тому я їх обов'язково залишаю.
Не є вони ж так складні їх намалювати. Все, готуємо до маркера. Клячкою гарно протерли, щоб не лізло у нас оцей олівчик, то і малюємо. Отже, перший в мене такий світло-жовтий. І ось мені не люблю я так, знаєте, від світлого до темного починати, тому я трішки лінером допомогла оті основи. Не промальовую все, тому що лінер я не люблю якісь обводки, просто для підколір, для конкретики. І зразу я темним, наприклад, таким темно-сірий TWG8, наприклад, я чорним не користуюся. Я промальовую такі самі темніші місця, щоб було видно саму основу горішків. І з теплих коричневих, це в мене зараз маркер Мане, так, 97 номер. Трішки задаємо ті тінові основи. І легенько задаємо вже навіть можна і рівчики ось ці. І жовтизни, бачите, мені бракує, я знову ж таки додаю якийсь 15 номер жовтий, трішки вже темніший. І холодно-коричневий для деяких от тих горішків, які не на світлі, такі в тіні. Це такий 104 номер, він такий з зеленкавими відтінками. І я завжди люблю ось ці WG сірі. Вони теплі. Бачите, я ними пройшлася тільки що по цим жовтим, щоб не було яскраво жовте. Все ж таки випічка не може бути яскраво жовта. Трішки збиваю ось тими сірими кольорами. Без сірих майже не працюю. Вони є різні нумерації. І ось набираємо все ж таки кольору. Коричневі різні. Ну, у нас основний горішок такий, досить теплий, навіть коричневий, навіть в тіні. Якщо не теплий, то потім можна буде трішки навіть олівчиками. І знову лінерами допомагаю. Погано видно, так, щоб я для швидкості малюнку трішки чіткіше це все навести. Потім воно в кольорі подінеться. В мисочці, бачите, складна, що вона нашаруванням, і ось ці тоненькі лінії маркером важко проробити тому на маленькому форматі. У мене формат 15 см, восьмикутник, тому трішки важкувато, тому лінером допомагаю якісь такі лінії тонкі. Нічого страшного, не буде виглядати як дитячий малюнок. Отже, набираємо колір. Знов таки коричневий, ну, вже видно, що треба буде ще добирати, але вже промальовується ось сам ефект ось цих вигинів горішка. І що нам треба добитися все ж таки наші 3D, і щоб горішок був 3D. Дотягуємо теплі, теплі коричневі. Наразі всіх підтягуємо один до одного, робимо їх об'ємними.
Трішки світліші, трішки темніші. Ось, бачите, і вони ось так. Таким м'яким поки що нам треба набрати кольору. Пудра це пізніше, це будемо проробляти, а наразі замальовуємо все. Пудру все буде поверху. Так як присипаємо, так і будемо малювати. Тому, знову ж таки, бачите, сіруватим таким відтінком WG1 дотягувала, знову ж таки, світлові тіні, щоб не були сильно жовті. І промальовуємо далі. Нашим коричневим добираємо. Дотягуємо, дотягуємо. Я би ще, бачите, все мені бракує дотяжки з коричневих кольорів. Ось такий, той 104. Всі китайського виробника, вони подібна нумерація. Ну, крім скетч-маркер, вони не японські. Нумерація приблизно однакова. Особливо, наприклад, в коричневих, в сірих. Маркерман наш бренд, не виробник, а бренд, який так робить дуже хороші якісні маркери. Є і з пензлем, і з таким гострим наконечником. Отже, ще даємо об'єм. Бракує в кожному горішку нам об'єму, мусимо домальовувати. Не забуваємо, що рівчик у нас завжди йде темним, потім йде світлий рефлекс і знову йде темне, тому що ми це не замалювали. Бачите, там залишаю такі світлі пробіли. І дотягуємо все ж таки кольором потрошки-потрошки, тому що маркер завжди між собою любить змішуватись зразу. Він тоді робить такі гарні розтяжки живописні. Ну, от, бракує ще трішки жовтого, такого живого кольору. І знов трішки його засірим, щоб нам не виривалося жовтизна. Ну, мені вже подобається, бачите, ну, але ще є місця, де треба, дивіться, для пудри нам все рівно треба замальовувати, тому що, щоб її було видно, вона мусить під собою мати темну основу. Білий, ми будемо використовувати білий акриловий Поско. Тому їх треба домальовувати, обов'язково замальовувати ті всі місця і пропрацювати так, як ніби там немає нашої пудри. Потім воно все якраз вам ляже, і ця основа буде працювати.
І от ще мені от є, бачите, примружитися, треба домальовувати. Отже, бачите, маркер загрубий мені ось тут, але нічого, ми дотягнемо. Все, що ви замалюєте, чи все, що вам не сподобається, ви можете потім олівчиками поверхню домалювати. Так, робимо об'єм нашій мисочці, в якій горішки лежать. Мусимо їх туди посадити. Вона така досить холодного. Я би 104-й маркер би взяла такого відтінку зеленкавого, такий крафт. І замальовуємо навіть там, де ваші будуть шнурочки, даємо ту основу, тому що все рівно шнурочок десь просвічується і треба, щоб та мисочка там була. Ну, то навіть, напевно, не мисочка, якась упаковочка, але вона має свою товщину. Я ось лінером пропрацьовую, тому що маркером важкувато. Накидаємо шнурочок, і особливо зараз шнурочку треба буде обов'язково дати ще тіньовий ефект. Так, трішки лінером провожу основу, щоб він мені не губився. Я не кажу, що це буде вау-ефект, це для початківців, наприклад, вау-ефект реалізму, але буде гарно, гарно дивитися на фотографії у вашому інстаграм-сторінці, буде бомба-ракета. Тому накидаємо тіньові місця нашій мисочці. Ну і ось, бачите, зразу видно, де що нам бракує в якихось додати тіні, щоб один від одного відірвати. І тінь під мисочку. Як завжди, наші тіні холодні. Тінь взагалі по природі вона холодна, хіба що з рефлексами, якщо і блискучі, так, поверхні. Я люблю ось такий холодний сірий від Марко. Це або від Маркерману це є BG, то якби blue сірий, blue gray, або від Марко, у них трошки інакше йде нумерація CG. І від 0,5 до 9 нумерація різних відтінків. Тому Blue Gray – це холодний, так, WG теплий. І ще є CG, такий трошки зеленкавий. І ось Blue Gray від Markerman, трошки, бачите, інший відтінок, інший виробник. Але вже, бачите, тінь запрацювала, наші горішки сіли на формат.
Отже, промальовуємо шнурочки, знаходимо їм колір. Такий досить зеленкавий, якийсь таке коричневий, так, з жовтизною. Це є, якщо я не помиляюся, номер з 302, 290, ну, з тих коричневатих таких. І пропрацьовуємо. Якісь де темніші, світліші, різних їх відтінків, але такі, не забуваємо, такий крафт зеленкавий. Має в собі таку зелень, жовтизну, я б сказала. Ну і ще домальовуємо тіньові ефекти, зразу видно, де би ще додати, трішки сірим відірвати від фону, тому що горішок у нас не білий, у нас папір білий, так. Він мусить мати собі якийсь колір. І дотемняємо. Перед тим, як трішки жовтого, теплішого додати. Дотемняємо перед тим, як будемо малювати пудрочку. Робимо об'єм їм. Ну що ж, працюємо далі. Так, як сказати, що об'єм. Допрацьовуємо і будемо вже ще більше деталізувати. Так. І підбираємо. У мене є дервенте білий, я його дуже люблю, він вже, бачите, такий змальований поско. Акриловий. Ну і завжди я маю навіть для любих ілюстрацій темно-коричневі, якісь з олівчиків, які маєте, хороші. І наводимо таку делікатні. Так, лінер є лінер, але олівець має все ж таку фактуру таких волосинок, так, які нам треба, такі ворсинки. Та й навіть фактуру отої випічки теж все ж таки більше дасть олівчик. Таке рабеньке, так, і природнє, тому що лінером так вже більше внесете графіки. Тому завжди ви купіть собі хороший коричневий, хороший білий і ним пропрацьовувати якісь такі деталі. Все ж таки, сам маркер по собі не живе. Не знаю, можливо, хтось вміє, але я от люблю цю живу фактуру олівця по маркеру, він хороший. І це потимо, нашу пудру сипемо, сипемо, сипемо. Пропрацьовуємо там по місцях, да? Як просипали десь в коробочці, так і видно. Майже не кожен окремо, а так. І ой, мені, бачите, пролилося. Нічого страшного, я беру такий зараз, так, бо вони великі каплі виходять. Беремо спонжик. І як справжня пудра. Бачите, спонжиком, поролончиком. І виходить ще супер більш посипано. Тому не бійтеся, коли якийсь там пролиється, щось там станеться, нічого страшного. Трішки, бачите, олівцем зверху, назад вернули нашу форму горішку. Супер!
Працюємо далі. Є така властивість маркера, він може потекти, особливо коли він вже закінчується. І починається теж у нього є ось такі фокуси, які він може вам викинути, але тут нічого страшного. Він акриловий, по акрилу спиртові маркери можна перекрити, тому це є не біда. Абсолютно. І покриваємо. Покриваємо наші горішки. Як то присипаємо пудрою гарненько. І будуть гарні, біленькі, такі новорічні горішки. Мій улюблений десерт, один з улюблених десертів. Тому я вже їх малюю не вперше, ну, інші, правда, ілюстрації, але не вперше. Ще трішки олівцем. Олівцем все ж таки ніжніше виходить, тому що акрил, він так більш насичений. Де-не-де ворсинки. Намалюємо ті світленькі і виходять за межі нашого шнурочка, щоб додати таку більш натуральну їм вигляду. Так, як зав'язували, так і вони заворсилися. Так, що в нас ще залишається? Думаю, потрібно фон. Люблю свій фон. Такий у вигляді світлячків, лампочок світлячків. Який колір? Тут я вже придумаю на ходу. Тут для вашого, який вам подобається. Можна і було зробити у вигляді такої теж тіні, але буде живе, яскраве. Все ж таки така святкова ілюстрація. Які бажаєте кольора, ну, але, звичайно, треба дивитися так, щоб наші горішки, вони основні, наш фон не перебив ось цю основу горішків. Тому, якщо боїтеся, перше попрацюйте собі на листочку, які би ви кольора хотіли на фоні. Я трішки дам все ж таки ось таку сіреньким, світло-сірим якоюсь одиничкою, загально об'єднати ті всі на кульки, щоб фон так, знаєте, не рвав. Наші горішки сиділи в тім форматі гарненько. І, ну, блендером я їх трішки помішаю. Блендерок люблю тільки хіба на фоні їх використовувати блендер. Бо так вони і маркери і так добре змішуються.
Ну і вже якісь такі залишки, звичайно, ви вже можете самі, коли вже на своїй ілюстрації бачите, що би вам хотілося таке супер додати, щоб воно засіяло. Так, якось, можливо, навіть не живість, а ось це така інстаграмна ілюстрація. Вона має бути вау-ефекту. Такі наші підписники. Тому вчимося якісь речі самостійно додати, де би вона на вашому малюночку. Ось такі горішки. Дякую за увагу.